Вітаю! Страхи – це один з найпопулярніших, да, контентів в Тіктоці, не тільки в Тіктоці, в різних соцмережах. І чи можна подолати взагалі страхи свої? Питання таке двобічне для мене, але, можливо, просто, знаєте, з ним домовитись страхом неможливо. От воно не виходить. Або страх тебе, або ти його. Да, якщо ми подивимось на це з точки зору, ну, чесно, один до одного, да, і до страху. Я зараз хочу з вами поділитись одним страхом, який в мене, ну, є, але е, колись в мене була така думка, що я його можу приборкати. Е, що це за страх? Це такий дивний страх висоти. Але хочу <laughs> сказати одразу, що він в мене такий цікавий. Е, я боюсь висоти, але все своє життя я живу на великих поверхах. Тобто це восьмий, дев'ятий поверх. Навіть в гуртожитку, коли я навчалась, я жила на дев'ятому поверсі. Тобто, якщо дивитись з точки зору висоти, коли я виходжу на балкон, я її не боюся. Але якщо казати про те, що, наприклад, я дуже любила туристичні подорожі в гори, да, і ем, коли ти на висоті гори і отам підходиш під край, у мене відбувається таке відчуття, знаєте, як в колінках така тремтіння. Або якщо я на колесі, ну, на атракціоні в парку, да, це колесо обзору, да, піднімаюсь наверх, таке саме відчуття. Тобто це коли стосується такої висоти висотної. Я не можу сказати, що цей страх мені заважає жити, да, але або я про нього думаю постійно. Ні. Але в мене був період, коли я вирішила проекспериментувати, змінити себе. І перше, звичайно, як і вся література, да, кажуть про те, що приборкати свої страхи. І я вирішила попрацювати з цим страхом. Яким чином а, в мене це виходило? Ну, я, де б я не була, я дуже багато на той момент в мене було відряджень в різні міста, і якщо там були парки, в яких були такі атракціони, я на них сідала і казала собі, я зможу. Да? Тобто я переборкувала ці тремтіння тим, що я, ну, намагалася піднятися на висоту. Що стосується, що стосується, якщо це кажемо про гори, да, ну, була в мене така подорож до Греції, де мені потрібно було зробити класні фото для пам'яті. Там річка така, водоспад, річка, і там потрібно було на такі валуни підніматись. Я вам хочу сказати, що коли є мета така, от яка була в мене, в мене вийшло в шльопках, навіть не в кросівках, я тоді не була готова до того, що мені потрібно буде підійматися, да, так і високо на валунах, знімати зверху вниз. І тоді, коли є мета, я зрозуміла, що я про нього забула, того що, ну, мені дуже там подобалась природа і все. Да?
Е, тому, ну, я його не відчувала. Тобто висновок для мене такий: ти його перестаєш відчувати тоді, коли в тебе є мета щось зробити, і ти до неї йдеш, ну, безумовно, використовуючи е, ну, здравий глузд. Да? Тобто я не лізла туди, де я могла впасти, да, або щоб щось там заважало, да, моєму здоров'ю і життю. Е, тому таке було в мене. І ще на один із день народження я собі вирішила стати сильною і замовила таку послугу, але е, не сама каталась, замовила таку послугу, як е, повітряна куля. І я вирішила собі, що на цій висоті точно в мене все вийде, я цей страх поборкаю. На повітряній кулі я була, правда, не сама з сім'єю, ну, з сином, з братом, ну і з людиною, яка це вела. То я хочу сказати, що дивне відчуття, але коли ми піднялись на висоту, коли дуже все маленьке, в мене такого страху не було. І в літаку я літаю, тобто повільно, теж такого страху немає. Тобто, що, про що я хочу донести свою думку? Про те, що наші страхи – це все ж таки психосоматика так само, да? І іноді ми на них фокусуємось. Тоді, коли, можливо, це і не потрібно, або тоді, коли це заважає якійсь нашій меті, думаючи, що якщо ми її приборкаємо, цю, цей страх, нам, ми станемо краще, або нам стане краще жити. Ні, такого відчуття в мене не було. Безумовно, безумовно, вони є, страхи і будуть. Потрібно просто на них, мабуть, не фокусуватися або знайти альтернативу, де можна їх замінити якимось іншим почуттям.